Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного плогу, ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурузиною крупою. Другий спосіб закручування голубців. Велику капустину розірвуємо зверху донизу, так вона рветься дуже гарно. На половину капусти наложуємо столову ложку начинку і скручуємо капустину в кульочок. Зверху все занурюємо в всередину. Отакий От голубець ми скрутили кульочком. Повторяю: на другу половину капустини наложуємо столову ложку начинки, голубець скручуємо в кульочок, зверху все занурюємо в всередину. Такий другий спосіб голубці закручування кульочком. Я вам показала два способи.